Ви хочете, щоб я вам побив камеру? Ні. я вам забороняю. Сказали, Нормально. Ти... А ти включив, де написано, що включив. на території лаври не можна знімати? Просто Настоятель Києво-Печерської лаври Владика Павло сам не свій. Що сталося у мирному нашому дворі? Зліва карета митрополита. З права парафіяни митрополита. Владика Павло засідає у своїй резиденції і у своєму мерседесі у автівці на диво жодної ікони. Бо, поки камери, ви будете мати проблеми. Священник переконує, що шикарне авто за мільйон гривень йому подарували. І дуже дратується, коли питають, хто. Мені подарили, я їжджу. Дивіться, вам а тобі зажочне, з характеру ніхто вам не подарить. А обслуговування, скільки коштує Мерседеса? Дешевше, ніж Жигулі. А заправляти, скільки коштує Мерседес? А це не до а мене? У те, що Мерседес вартістю понад мільйон, розкіш, церковник вірити не хоче. Це транспорт пересування. А <смітнє> щось не повинен іти пішки по вашому? Я дешевше. Ваш... Питання вірян. Звідки походять церковні багатства? Митрополит не благословляє. Я знімаю це ваше все, оце все ваше білі я Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповісте в суді. А ще у митрополита є особистий водій. Де, а у водія митрополита є ось такий телефон. Корпус із титана, наверху кераміка. Сапфір. Ми дуже хотіли показати глядачам православний мобільник вартістю у 50 тисяч гривень. Телефон свій, покажіть, будь ласка. Що? Тобі показати ну, ну, Покажіть. У вас верту, ну, ну як що? Не покажете, так? Камінь любі. Кілька незручних запитань владика опускається до брудних прийомів. Слава Богу, що є суд Божий. Ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати. І контрольне благословення допитливим вірянам від настоятеля Києво Печерської лаври. Ти взяв взятку, стільки щоб поклівітати, але Бог тобі нехай буде суддєю. Але ж настоятель сам запросив нас у гості після попереднього сюжету про лаврські розкоші. Це за ті кошти, що держава дала? не за всі тут. Якби держава нам е, платила всі ці кошти, це була велика сума, і ми тоді радувалися. Ну ці кошти державні теж тут приймають? Ну, Якщо дають 2 мільйони в місяць, 2 мільйони гривень на місяць. Ви теж це чули? Але не дай вам Бог спитати, куди не державна церква тринкає державні кошти. Так, мій, мій кабінет міністрів поставив прямо. Всі документи, що виділили для лаври. Так візьми, подивися, а ви показати їх можете ці документи? А є що тобі обов'язково об'ємти давати? Кілька тижнів тому будівельники переконували на території Лаври майструють черговий ресторан. Кафе да? а хто приходить дивитися, як ви вистроїть. Тепер будівельників розігнали від телекамери та ще й прирівняли. До бомжів, Та ви хобі не вчились брехати? Ви як бандільники будували? Ви як... Я спитав вот у мене Це робочі. Може взагалі не понятно може би де якісь бомжиків підходили. Ні, вам казали. так будівельник що не знає, що Він будує. бомжами. Паноці вбачають усіх, хто не має мерседесів. Я туфлі нормальні. Ти прийшов як бомб. Чи ти ходиш? мікрофоном? Здоровий хлопець, ходиш, і як ти А Це просто знаєш, невежди, яких не яких свідчення бачив. А що ми зафіксували, як до новобудови почали звозити холодильники для напоїв? Тепер їх прибрали. А прибрали тут, ще холодильник стояв. Слухай, може в тебе галюцинації, холодильник стояв. який? Я це бачу, що ти душевно хвора людина, і вас що п'ятий, що перший. Слухайте, хлопці. Під градом образ Присилайте людей. А не жовторотики. Ти прийшов як бомж, Ти ви як бандити. це просто знаєш не вірш, яких душевно не людина. Ставимо головне питання: що саме невдовзі збагатить бізнес мережу Києво-Печерської лаври? Дивіться, тут ресторану не буде. ні? Що третій раз питає, щоб... Ну, ну, що, що, щоб на що, А ось так поважний владика робить з кожним хто пхає носа у його бізнесовій таємниці. Добре. Ви відключіть, добре ви не бути не чуєте шимки. Ви не чуєте, що я вам кажу? Ви, Ви не пам'ятаєте, як було це? Хлопці, виключно, не знімай, Ярослав. Це очень сурвал, просто на дальній печері. Вистрій мені, будь ласка. Операцію передайте. Зараз вас проведуть козаки. Я просто провести. І ніде не знімати, що, забирайте камеру. З переляку священики не встигають навіть попрощатися. Все, до побачення. Забудь ти. Так, це сказав митрополит Вишгородський, Чорнобильський Павло, служитель Бога.